Привіт! Маю для вас рецепт смачних ребер, який підійде як на кожен день, так і на святковий стіл. Перше, що ми робимо, це зачищаємо ребра від цієї тоненької плівки. Завдяки цьому сіль та спеції краще проникають всередину ребер. Зазвичай вона легко знімається, але сьогодні щось в мене пішло не так. На першому етапі ребра посипаємо сіллю. До речі, хто не любить жирні ребра, ось цей жир зверху можна зачистити. І посипаємо перцем. Все добре втираємо рукою. Для запікання в духовці нам знадобиться глибоке деко та решітка. Деко застеляю фольгою та роблю ось такі бортики. На всякий випадок, щоб не витікав жир. Ребра викладаємо на решітку кістками донизу. Випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 1 годину. Обов'язково ставимо ребра в вже розігріту духовку. Година пройшла, ребра запеклись, і далі ми маємо помістити наші ребра в фольгу, добре закрити з всіх сторін та поставити ще на годину. В залежності від товщини ребер час випікання може змінюватись. В мене вони середньої товщини, вони не тоненькі та не дуже грубі. А тепер підготуємо глазур. Я беру 2 столові ложки кетчупу, в мене чилі, соєвий соус, французька гірчиця в зернах та ложечка меду. Пройшла година. Тепер ці ребра гарячі покриваємо нашим соусом та відправляємо ще в духовку приблизно на 20-25 хвилин. Температуру при цьому ми не змінюємо.
За бажанням до соусу ви можете додати будь-які свої улюблені приправи. Спробуйте приготувати такі ребра з соусом теріякі, часничком, тим'яном та розмарином. Це також дуже смачно. Ось такі апетитні ребра у нас вийшли. Аромат неймовірний на весь дім. Ребра вважаються готовими тоді, коли від м'яса легко відстає кістка. Пишіть в коментарях, а ви любите реберця? Та переходьте на канал, в мене багато цікавих рецептів.